Мирослав Ірчан народився на Коломийщині. Хлопець із бідної родини, що встиг навчитися більше, ніж дозволило життя. Ірчан іде добровольцем до легіону Січових Стрільців, отримує поранення, працює редактором часопису, де народжується його псевдонім на честь коханої Ірини. Пережив фронти, революції, повороти долі і багато вірив у ідеї. Письменник і журналіст. Півсотні книжок, лекції в Києві, одруження, переїзд до Праги, Українська громада Канади, повернувся в радянську Україну, бо повірив у новий світ. Трагічна помилка багатьох того покоління. 1933 рік. Мирослава заарештовують і звинувачують у контрреволюції. Але Ірчан створює театр навіть на Соловках. 3 листопада 37 року його розстріляли разом із сотнями українських митців. Мрійник, який помилився в ідеях, але ніколи не помилявся в любові до України.